Я хочу сказати моїй мамі, що вона у мене сама краща. Я її більше за все люблю в своєму житті. Я би хотів побажати моїй мамі, щоб вона завжди вірила в мене, щоб вона знала, що я повернусь і що я завжди буду пам'ятати її, любити її, і що вона завжди буде в моєму серці.
Хочу подякувати тобі, що дуже-дуже сильно вірила в мене. Хочу побажати тобі, щоб все нарешті це все закінчилось, щоб ти вже не хвилювалася за те, що щось станеться завтра. Хочу побажати тобі всього самого-самого найкращого. Щастя, злагоди, благополуччя. Люблю тебе, мама.
Дякую вам за вашу підтримку, терпіння, віру і те, що виростили мене патріотом. Це нам дуже допомагає вести нашу смертельну боротьбу за існування нашої нації і держави загалом.
Е, Вдячний мамі за підтримку, за те, що коли, коли були на сході, вона часто дзвонила, переживала. Е, Коли йшли на позиції, завжди казала: "Синочку, не переживай, е, ми за тебе молимось, переживаємо, підтримуємо". Е, Ці молитви я завжди відчував, це те, що допомогло мені повернутися. І кожного дня вдячний за підтримку. Дуже люблю вас, мама.
Е, Переживає за мене завжди, підтримує, е, допомагає. Вітаю тебе з Днем Матері. Люблю тебе.